Усім привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось топовий, звичайно, на світ та настріл, сумарку, одним словом, на ел сім дев'яносто. Це бій від підписника. Так що відразу кажу, після бойової статистики не буде, бо тому що е, скріншотів не вислав, так що обійдемося і без неї. Відразу кажу так, щоб ви знали. І так, це наш автореплею з ніком Ready Forward, маю надію, правильно прочитав нікнейм, і кидає його до десятих рівнів. Мапа Прохорівка по дві артилерії в команді, а що саме головне, це по одному тільки легкому танку. І в нас, так, як по одному, по дві, боже, я не помітив, от дивлюся зараз на команду противника, Сквал, це ж легкий танк. Так, точно, у нас дві ялинки, в команді противника ялинка та Сквал. Так що перепрошую відразу, по дві, по два легких танка в кожній з команд. І я от зараз дивлюся на мінімапу, я навіть і не помічаю. Так, чудово, оце дуже важливий мінус був, що ми зараз, наша команда е, зараз забрала ворожу ялинку. Це просто дуже, дуже сильно вагомо, бо тому що Сквал такий собі танк, звичайно, по маскуванні та по огляду. Звичайно, він може нас пересвітити, але проти ялинки грамотної, як у нашому відео сьогоднішньому, немає жодних шансів абсолютно. І от, і от як ми зараз подивимося на мінімапу. От зараз е, наш автор реплею, от зараз він приїжджає сюди. Дуже чудово, це, на мою думку, йому пощастило, що він сюди саме заїхав. Нашу союзну ялинку зараз нашого візові союзного забирають. От він трішечки поспішив. От саме так, от ви бачили, як наша союзна ялинка тільки що поїхала, як відігравала? От саме так відіграю і я. Я спішу так само, як і наша союзна ялинка, не наш автор реплею, якого ми зараз дивимося, а мається на увазі союзна ялинка. Саме так само і я відіграю, не терпиться мені, я на якомога швидше їду, хочу насвітити, а все зводиться до одного, до ангару, звісно. Так що, от дивіться, дивимося на мінімапу, шукаємо оцього сквала. Він, до речі, світився. Я не бачу, де він світився. Ага, так, почекайте, так він же ж на гірці. На гірку поїхав сквал, це, звісно, це грамотне рішення було з сторони, звичайно, цього ворожого сквала, бо тому що ялинка його союзна поїхала сюди, а йому тут робити було нічого. А наші обидві ялинки поїхали сюди. Одну знищили, і у нас уже асисти капає вже понад дві з половиною тисячі асистика. А ми, по суті, стоїмо на одному місці. Але це дуже, дуже вдале рішення було сюди заїхати. От на початку бою ви бачили, як заїжджали, ворожа ялинка була. Я думав, що ворожа ялинка нашого Ready Forward, от я думав, що вона його підсвітить. Але якимось чином не підсвітив.
І що ж, ну, стоїмо, от, на мою думку, от я передивляюся оцей відос, оцей бій, реплейчик, оцей другий раз. Я дивився та аналізував дії нашого сьогоднішнього автора відео, так, бою, точніше, і я скажу, що дуже грамотно грає. <laughs> Мається, ти, мається на увазі тим, що він стоїть і не спішить. Я ще раз повторюся, от я скільки бачив такі разів, як люди спішать, і просто спішать куди? В ангар, звісно. І заради цього, що він не спішить, а просто стоїть отут, вичікує, він сьогодні насвітить. Так, уже три з половиною майже на світу в кишені. І якщо дивитися по хітпойнтам на команду, ми програємо більш ніж на тисячу хітпойнтів. Та як так? Ми всі пересвітили автотанки, які рухались в нашому напрямку, і все одно по хітпойнтам програємо. СТБшку оцю звідти забрати, у нього така досить непогана позиція, звичайно, для СТБшки, там КВНи просто на висоті, звісно, там влуч в його башту, так, її можна пробивати, башту СТБшки, але тільки на голдових дорогезних снарядах. Танками дев'ятого рівня через раз, ну, десятого рівня, якщо влучати, звісно, можна пробивати майже кожним шотом, але танками восьмого рівня, а у нас тут восьмі рівні також присутні, тут не проб'єш взагалі нічим. Ну, у нас ікс ем п'ятдесят сім, можливо, у нього, наприклад, і залетить. Т двадцять вісім прототип, наш союзний восьмого рівня, він не проб'є нікуди, ніякими снарядиками, це сто відсотків, мається на увазі в башту. І що ж, трішки так потихеньку вирушаємо вперед, не спішить, ще раз підкреслюю, СТБшка от невідомо, чи вона там засіла. От трішечки віддалив камеру, так, і дивиться, чи там не повалене дерево, чи не може він там стояти. Ну, по ідеї, якщо СТБшка буде виїжджати, ми маємо її підсвітити. Отам деревце впало, ви бачите, вона в, в отих кущах, поваленому отому дереві, вона може там стояти. І невідомо, чи вона нас пересвітить, чи ні. три вісімсот сорок три асистика в кишені, два один рахунок, і ми вже на два ка програємо по хітпойнтам. Майже на три ка вже програємо по хітпойнтам, дуже багато е, сипляться наші е, союзники. От уже, якщо дивитися на мінімапу, наші союзники вже піджалися сюди. Е, от е, мається на увазі наші СТшки та ПТСАУ, вони аж біля нас. Уже майже наша ялинка що робить? Потихеньку переїжджає на ліву частину і зараз будемо світити. Так, подивіться, Йосипа четвертого вже асистик вже іде в нашу копілочку. Він зараз стоїть біля ЖД на самому центрі мапи.
Тобто шоста лінія, п'ята, шоста лінія, так, і стоїмо, стоїмо, от що робити, от боїться, боїться трішечки проїжджати вперед. Ну, на мою думку, зараз можна було б поїхати. От я б поїхав сміливо, бо тому що ворожий сквал на гірці, от Лорень сорок Т, ми зараз його тут знайшли, і Йосип четвертий. І що? Будемо або будемо чекати, поки їх наші союзники не знищать, а це по дві артилерії в командах, у нас це Су чотирнадцять варіант два восьмого рівня та двісті дванадцять А. Ну, це такі злющі артилерії. Звичайно, якщо вони будуть влучати, то противникам буде досить боляче. Ну, але дві тисячі триста п'ятдесят сім хітпонтів з Йосипа четвертого це буде важко. Досить важко їх буде забрати. От, якщо будуть навіть обидві артилерії працювати по перезарядці, вони будуть його знищувати, не знаю, хвилини дві-три, мабуть. Так. Ес те бе один. Оце, на жаль, зараз не нам іде асистик, бо тому що м, зараз наша ялинка стоїть в лівих кущах, тобто вони не пересвічуються праві кущі. Через праві кущі ми фізично не можемо пересвітити ес те бе один, бо тому що його нам не видно. Так, п'ять ка вже асистика в кишені, два-два рахунок, і по хітпойнтам потихеньку так зрівнюємося вже на один ка. Ми тільки програємо, і Йосип четвертий, от ворожий, отримує по ка де, по перезарядці отримує від нашої союзної артилерії. І терпить, чоловік терпить, так, у нього там скільки вже менше, ніж дві тисячі хітпойнтів вже залишилось, два-два рахунок. І так. ес те бе один. От яким чином він нас пересвітив? От скажіть мені, яким чином ес те бе один нас пересвітив? Ви подивіться, на якому спорядженні катає. До речі, оцей, оця ялинка, це, мабуть, самий менший танк взагалі. На восьмому рівні це сто відсотків, на дев'ятому та десятому. Можливо, навіть за сьомий та шостий рівень меншого танка не знайти. Дуже маленький такий танк. Так, та ще й барабанний. Ну, от у нього маскування, звісно, на висоті. І так, чотири два рахунок уже, і все ж таки вирішує почекати, мабуть, Йосипа четвертого. Трішечки перемотаємо, звісно, бо тому що стоїть в одних кущах наш автор реплею, так, і так, Лорейн сорок Т. До речі, якщо б ми зараз поїхали, зараз Лорейн нас би підсвітив. У команді противника присутня бабаха та як панзер Есотий. Тобто, що це означає? Що ми шотні, навіть для ікс ем п'ятдесят сім, якщо ікс ем п'ятдесят сім в нас влучить, він нас забере. У нас тільки, скільки? чотириста шістдесят п'ять хітпонтів у нас залишається. Зараз трішечки була небезпечна ситуація. Зараз наша союзна артилерія присилає ікс ем п'ятдесят сім аж на чотириста сорок чотири. Зараз ікс ем п'ятдесят сім міг нас підсвітити. Занадто близько було, от, мало що бракує, щоб було п'ятдесят метрів до ікс ем п'ятдесят сім, дуже близенько він трішечки ризикував.
Ризикувала наша ялинка, ну але все ж таки минулося, минулося, сім сімсот. Уже асистика в кишені, шість три рахунок, і зараз, я так думаю, зараз якщо наша союзна артилерія добере ікс ем п'ятдесят сім, то ми можемо вирушати вже прямо. Тобто, ну, їхати і висвічувати решту команди, яка знаходиться отут на алеї. На алеї, на зеленці, не пам'ятаю, як правильно її називати, так, напишіть в коментарях. Я думаю, ви і так розумієте, мається на увазі перша, друга, третя лінія. Так, артилерія забирає, і нам тільки половина асистика пішла з ікс ем п'ятдесят сім. Цікаво, його, хто його ще світив. сімдесят п'ять хітпонтів тільки нам зарахувало, Йосип четвертий так і терпить від нашої союзної артилерії, боже. От я, <laughs> я собі просто думаю, щоб я був на місці Йосипа четвертого, я б уже психанув, я не знаю, я б, мабуть, вже поїхав та здався. Як весь бій просто терпіти від ворожої артилерії, ні, нічого не можна зробити. Ну, бачимо, вже наша ялинка поїхала і вже буде висвічувати решту команди. Так, і не знаю, наша ялинка, я так, я так розумію, що чимось відчула, що, мабуть, нас підсвітила, і всі три постріла, ні, два постріла тільки зайшло з альфою. Так, до речі, подивимося, яка у нас тут альфа. двісті сорок, так? Ні, двісті двадцять у нас альфи, три пульки у нас в барабані. І асистик, подивіться, як почав капати уже майже десять ка асистика. Тортойс. Так, і що? Їдемо до Тортойса, у нас перезаряджання доходить до кінця, і зараз трішечки, на мою думку, робить помилку. Наша ялинка, так, в'їжджає взаді, і сушка з ЖДшки нас забирає. Залишається три противника, от залишається Бабаха, Йосип третій двохстволка та Су сто тридцять П М. І так, у нас дванадцять ка сумарки, плюс-мінус, можливо, ще щось зарахувало, ми не, ми не можемо знати, бо тому що у нас немає після бойової статистики. Так що, дякую за реплей, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.